дев'яносто сім, дев'яносто чотири, вісімдесят три, шістдесят сім, вісімдесят один, сто два, сімдесят два, сімдесят дев'ять, вісімдесят, пластик, п'ятдесят вісім. Так, це що за дискотека? сорок, сорок сім, сорок п'ять, п'ятдесят один, пластик, сімдесят дев'ять, сімдесят вісім, сімдесят вісім, паутина. Так, шістдесят шість, вісімдесят вісім. Так, гума Росава, Snowguard One. Так, рік виробництва Made in Ukraine. Де рік? Не бачу року виробництва, але стан новий. шістдесят сім. Радіатори цілі, сухі. Так, дев'ятка. дев'яносто один, сто, дев'яносто. Тут сімки на вікнах, всі вікна. дев'яносто дев'ять, сто один, дев'яносто. вісімдесят, сімдесят два, п'ятдесят три, сім, тридцять шість, сорок два, сімдесят шість, вісімдесят шість, шістдесят один. Так, тут же пішов Так, сто сорок, сто сорок один, сто тридцять один, сто п'ятдесят два, сто сімдесят один, сто шістдесят шість, сімдесят вісім, сімдесят вісім, сто сімдесят три. Так, одна задній ліхтар жовтий. Тут триста шістдесят п'ять, двісті вісімдесят чотири, двісті шістдесят, триста, вісімсот, тисяча сімсот. Не достало до металу, дві тисячі, тисяча двісті. Внутрішня поверхня сорок три. Заводське все. п'ятдесят. І квільрайден. Так, ну тут не достає до металу, це зрозуміло. вісімдесят чотири, сто п'ятдесят дев'ять, вісімдесят один. Так, тут вісімдесят два, тут вісімдесят три, сімдесят шість, сто сорок, сто сімдесят вісім. Це теж фарбовано. сто шістдесят вісім, двісті тридцять один. Ну і ще раз пашонка. Так, задній ліхтар жовтий, тут білий. Так, і тут, ну тут воно видно, що тут вм'ятини, впуклості, випуклості. Вм'ятина зверху. Тут земля. Щось кудись хтось їхав, в'їхав. Ось так ось. п'ятдесят п'ять, шістдесят чотири. Так, цей ліхтар гарний, свіжий. А тут всюди сліди демонтажу. А це жовтий вигорівший.